Закончилась только что расстановка, которую мы делали про трудности с деньгами. У клієнтки були трудності з тим, що вона опиралась весь час в потолок, і вона хоче більший доход заробляти весь час, коли вона трошечки більше заробила, йде в неї откат. І я окремо запишу, прям розкажу цю історію. Вчора дуже була розстановка цікава про гроші теж. Як я завжди кажу, гроші, проблеми з грошима — це завжди про якісь проекції, травми з дитинства. Але головна така теза про те, що наше состояние матеріальне, наш стан матеріальний залежить від нашого состояння, від нашого стану внутрішнього. Якщо у вас внутрішньому стану бардак, що ви десь застряли, якась травма, десь ви застряли в програмах не можна, в якомусь конфлікті родовому, родительському, що в чомусь, то не може бути у вас гарного матеріального стану, гарних матеріальних статків. Вони можуть тільки бути, коли у вас произойдуть зміни в вашому внутрішньому стану. Тому приходьте на розстановки терапії, я вам допоможу справитися з вашими трудностями і поміняти ваш внутрішній стан на плюс, і тоді ваші матеріальні статки, ваше матеріальне состояние, воно теж збільшиться і покращиться. Тим більше, зараз у мене гарна акція. До понеділка можна розстановку по грошах зробити за 1500, або можна до 15 січня зробити, заплатити за дві розстановки, а отримати третю у подарунок. Всім гарного дня і до побачення!